Доброго дня, шановні господині та господарі! Щиро вітаю вас на своїй кухні «Кулінарна родзинка». Я хочу запропонувати вам сьогодні рецепт смачного обіду, який я готую для себе і для сім'ї. І так, сьогодні на обід у мене пиріжки із капустою, картопля товтанка і тільки но от відварила один стакан квасолі. Буду готувати паштет із квасолі. І зупинюся сьогодні, звичайно, на тому, що пиріжки мені вже потрібно ставити в духовку. Я вже, вони вже підійшли. І змажу мас-, е, молочком швиденько і поставлю їх у духовку. І почну готувати паштет. І так змазала пиріжки молочком і ставлю в розігріту духовку. І так поставила варитися картошечку і тепер готую паштет із квасолі. Натерла три величеньких морквини, або можна нарізати, однак ми будемо перебивати блендером. І відварила, я вже говорила, стакан квасолі. Морковка протушкувалася добре і до золотавого кольору протушкувалася і цибулька. Я люблю, коли в паштеті в квасоляному багато е, моркви. І якщо ж у вас є ще, звичайно, і відварена печінка, хоч шматочок невеликий або шматочок м'яса, то такий паштет буде ще смачніший. Але із самої квасолі та з морковочкою, з цибулею він теж буде дуже смачний. І так, засмажечку нашу пересипаємо в квасольку. І в паштет натираю чотири-п'ять зубчиків чеснику. Додаю чорний мелений перець за смаком. І, і поки що треть чайної ложечки або половинку чайної ложечки солі. Все це легенько перемішуємо і перебиваємо блендером. І пиріжечки виймаю, вони вже готові з одного боку, а з іншого трішечки не допеклися. Але я ще раз змажу молочком їх, поставлю вже іншим боком.
Викладаємо гірочкою так і присипаємо зелененькою цибулькою. І так, паштет наш готовий вже, пиріжки теж готові, а картопля топтаночка вже на підході. І отакий сьогодні у нас буде обід. Картопельку ще можна і з огірочком сквашеним. Смакота, смакотище. А робила оці пиріжки на, холо... на тісті прямо з холодильника. Рецепт тіста я трішечки пізніше вам розповім, коли готуватиму наступні пиріжки. Поставте, будь ласка, вподобайки, якщо ж ідея сподобалася.